Стань справжнім левом, якому наплювати, що подумає про нього вівця. Говорять, неважливо, хто правий, важливо, хто лев. Левом не народжуються, левом стають. Стань царем свого життя, дорогоцінного життя, яке зобов'язаний прожити з гордістю, як справжній цар звірів. Краще прожити один день левом, ніж сто років вівцею. Не будь цією вівцею, яка не знає, що робити і за що братись. Не шукай оточення з вівцями, знайди оточення з прайдом левів, який буде тебе підтримувати, підштовхувати і розуміти. Якщо тобі вдалося утекти від лева, не потрібно полювати на нього. Не застрягай в минулому, не думай про нього. Живи майбутнім, світлим майбутнім, де ти і станеш тим самим левом. Лев не стане їсти траву, навіть якщо немає іншої їжі. Він завжди знайде здобич, навіть там, де її не могло б бути. Це справжній характер справжнього звіра. Знайди у собі ці якості справжньої особистості. Працюй із тим, що у тебе є. Здобудь те, чого у тебе немає. Пізнай у собі того, ким ти хочеш стати. Зв'язуватись із левеням так само небезпечно, як і з дорослим левом. Якщо у тебе є справжній характер, то тобі нічого не залишається, як стати царем свого життя, своїх емоцій і духовного стану. Будь левом, який створить свій прайд і буде доглядати за ним, і у якого немає права на помилку.